Привіт, я Svitlana White. Давай подивимось, у чому ти себе обманюєш, що у твоєму житті є лише ілюзією. Обери колоду та слухай відповідь. Не забудь підписатися на цей канал для енергообміну. Перший варіант. Дивимось, у чому ви самі себе обманюєте. Перший варіант. Ви тут обманюєте себе у тому, що думаєте, що у вас буде якесь швидке підвищення по роботі. А вам тут слід набратися терпіння та сумлінно працювати, відточувати себе як майстра, як професіонала у роботі, і тоді тільки ви зможете отримати підвищення, особливо, якщо ця робота для вас нова. Другий варіант. Дивимось, у чому ви самі себе обманюєте. А поки я тасую карти, з тебе підписка, вподобайка та коментар. Другий варіант. Ви тут думаєте, що ви можете, завівши якусь дружбу або якесь кохання з людиною по роботі, отримувати більше грошей, вирішити свою фінансову нестабільність, завершити з цим. Але в цьому ви себе обманюєте, тому що на вашій роботі ви будете отримувати рівно стільки, скільки ви заробили своєю працею. Третій варіант. У чому ви самі себе обманюєте? Не забудь підписатися на цей канал для енергообміну. Третій варіант. Хтось із вас тут зараз думає, що на нього зробили якусь магію і він не може заробляти більше. А хтось думає, що він може зробити якісь чорні маніпуляції або чорні ритуали, якусь реальну магію прям, щоб заробляти більше. Але це ваша ілюзія. Ви будете заробляти більше, стабільно і гарно, лише тоді, коли ви будете стабільно багато працювати. Дякую за перегляд. Якщо відео було тобі корисним, то не забудь поставити вподобайку та написати коментар. Також підписуйся на цей канал, щоб не пропустити нові відео з розкладами на таро.